Вітаємо ще раз усіх шанувальників сучасної української книги. Видавництво «Навчальна книга Богдан», як ви пригадуєте, ще у грудні оголосило конкурс для усіх учасників навчального книжкового клубу. Усі, хто мали можливість замовити книги на суму більше ста гривень, сьогодні будуть отримувати призи. Як ми обіцяли, головний приз – це планшет Galaxy. Але наше видавництво продовжує робити приємні сюрпризи, як і завжди, тому переможців сьогодні у нас буде більше, не лише один. Ми приготували з нагоди такого гарного весняного дня гарні приємні подарунки. Отже, у нас будуть ще додаткові призи, тобто знижки на книги. І зараз ми розпочнемо нашу святкову весняну лотерею. І сподіваємося, що дістануться нагороди найдостойнішим. Отже, розпочинаємо. Така я діставати. Знімаю. Отже, учасник акції, який отримає п'ятивідсоткову знижку на книги видавництва «Навчальна книга Богдан», це Білошицька Олена, Київська область. Ця людина отримає знижку п'ять відсотків на книги видавництва «Навчальна книга Богдан». Наступний читач наших книг, який також отримає п'ятивідсоткову знижку на книги видавництва «Навчальна книга Богдан», це Панасенко Тетяна, Вінницька область. Наступний читач, який отримає таку ж нагороду, це Літвінчук Наталія, Житомирська область. Наступні наші переможці отримають уже десятивідсоткову знижку на книги видавництва «Навчальна книга Богдан». Отже, це Кравченко Володимир, Крим, місто Севастополь. Наступний читач, який отримає таку ж нагороду, десятивідсоткову знижку на книги видавництва «Навчальна книга Богдан», це Брянцева Ганна, Запорізька область. Ще один учасник отримає п'ятнадцятивідсоткову знижку на книги видавництва «Навчальна книга Богдан». І ним стане Журавльова Олександра, Запорізька область, місто Запоріжжя. А тепер, мабуть, найцікавіший момент нашої, нашої лотереї, нашого розіграшу. Адже зараз ми дізнаємося, хто стане власником ось такого планшету Galaxy.
Можна купити.
Це Мірошник Валентина, Дніпропетровська область. Видавництво «Навчальна книга Богдан» щиро вітає усіх наших переможців. Ми сподіваємося, що ви завжди будете разом з нами, завжди будете нашими вдячними читачами, шанувальниками. А ми старатимемося якомога краще задовольнити усі ваші читацькі потреби. Дякую.